Звісно, що у багатьох бізнесів є товар, який ну ніяк влітку чи взимку не потрібний. Ну, наприклад, зимовий одяг не потрібний влітку. Але ви повинні зрозуміти деяку річ, що коли ви виходите в онлайн, то у вас ламаються всі стереотипи. Бо всі ж виросли двором, вулицею з дитинства, да? Потім якісь бізнеси відкрили в масштабах горизонту. І спираючись на це відчуття, для нас умовний онлайн це ну трохи більше, ніж вулиця. Десь там підсвідомо так, ну добре, ну це як місто, ну і що. Але це безкінечність. І якщо ми оце розуміємо, а ще розуміємо нашу долю ринку. А доля ринку ваша 0,00000000000 там десь один. Може, якщо до 0,0 люкаєте. І ви, наприклад, хочете зростання в 10 разів. В вашому розумінні це багато, а в розумінні ринка це ніскільки. Так от, коли ви в несезон хочете потягнути на себе ринок, то ви повинні зрозуміти, що все одно кількість людей, які в несезон купляють, для вашого особистого зростання в 2 чи в 3 рази їх вистачає. При всій умові, що їх активність нижче, що ж бажань менше і все-все-все. Але для вас особисто, ви ж не для всього, для всіх конкурентів хочете підняти активність ринку. Ви хочете тільки для себе. Тому ви берете це і робите. По принципу, в вашому випадку, готовь сані с лета. Просто треба людям розповідати, що якщо вони зараз забронюють, замовлять, не обов'язково ж навіть вести їм. Розумієте, це так само, як стосовно там всіх ваших там будівельних цих тем. Да не обов'язково, якщо зараз зима, будувати. Давай ми проєктувати поки будемо. Давай ми поки сплануємо про цей час.